Доброго ранку всім, доброго раночку і слава Україні, незламні, сильні українці. Знаю, що до цього етеру і його передивлятися будуть тільки ті, що допомагають, або ті, що хочуть стати на цей шлях. Кожен з нас може м, зробити добру справу, тільки треба мати бажання. Е, дякуючи Наталочці Сідлар-Дубовій, ми вже понад рік проводимо етер у Всеукраїнській поетичній родині і просимо всіх донатити, допомагати нашим захисникам. Зараз під цим етером будуть багато карток, і я прошу всіх по можливості задонатити, хто буде дивитися нас зараз і хто буде переглядати етер у записі, задонатити на якийсь збір. Вибрати собі той, який ви бажаєте, можете допомогти. І немає маленьких донатів, кожна гривня важлива, бо нас, українців, незламних, сильних багато. Ми це показали у дві тисячі двадцять другому році, коли вистояли перші дні навали. І я прошу єднатися зараз так само сильно, міцно, бо ми єдині. І тільки у єдності наша сила. А сьогодні я дякую за ранок нашим Збройним силам, дякую за те, що живу. І прошу вас донатити. Читаю вірші, а ви донатьте. Обов'язково долучуся до якогось збору сьогодні і я. Це важливо, важливо допомагати. Я дякую тихому ранку за сонце у ріднім краю, за небо без гуркоту танка, за світлу надію свою. Я дякую воїнам мужнім, що землю тримають в руках, що б'ються завзято і дружно, щоб стяг майорів у вітрах. Ви грім, що розвіює морок, ви шторм, що змиває біду, ви голос землі непокорний, що стримує кляту орду. Ні кроку назад, ні вагання, лише переможний наш шлях. Народ – вільна сила єднання, що долю тримає в руках. Саме ми тримаємо наш, долю нашої України у своїх руках. Саме в ці дні проходять жалобні дні, дні пам'яті, дні жалоби, траурні дні. За невинно вбитими дітьми і людьми під час бомбардування у Кривому Розі. Таких бомбардувань Україна вже перенесла багато. Загинуло багато невинних дітей. І Я прошу пам'ятати, що за кожну цю дитину, за кожну людину, яка загинула у цій війні, на полі бою чи у своєму, у своїй домівці, у своєму мирному місті, потрібно відомстити нам. І це ми можемо зробити, допомагаючи нашим захисникам стояти сьогодні на полі бою, виборювати нашу незалежність, виборювати мирне небо, під яким нарешті буде безпечно жити нашим дітям і онукам. А то не роси, не холодні роси розсипав ранок у кривавий пил. Поглянь же, світе, то дитячі сльози і біль батьків, що вибилися з сил. А то не зорі, не небесні зорі злетіли між розпечених руїн. Поглянь же, світе, то дитячі долі майбутнього розтрощений рубін. А то не квіти, не червоні квіти зронили між каміння пелюстки. Ти чуєш, світе, як riдають діти? Ти чуєш, світе, крик той нелюдський? Отямся, схаменися, сильний світе, і зупини російську сатану, хай хижий звір навіки вічні зникне. Ми тільки разом знищимо орду. Мене дивляться двоє людей, і я думаю, що якби я просто так не вимкнула звук, то мені би вже хтось написав. Дуже прошу, хто буде дивитися цей етер у записі, донатимо тут у коментарях. І потім Наталочка поширить цей етер на своїй сторінці, коли ви будете дивитися. Там буде багато карток, багато потреб, багато благань. Але наші захисники не повинні просити, не повинні благати. Ми повинні їм допомагати, бо це наш обов'язок, це наша війна. І ми допомагаємо не їм, ми допомагаємо собі вистояти, перемогти і нарешті почуватися вільними. Світ – це три дієслова: народитися, полюбити, померти. Це слова Ірини Фаріон, але, на жаль, наші сусіди, ми знаємо, тільки народжуються і помирають. Їм не дано любити.
Ми любимо і ми допомагаємо. Дякую кожному, хто є українцем. Іду до себе, падаю, встаю. Знов спотикаюсь, розправляю плечі, бува, як в пеклі, а бува в раю. Світанок, день, і вже зоріє вечір. Для чого я з'явилася на світ? І чи змогла свій день достойно жити, який залишу після смерті звіт? Чи я зуміла гідно відлюбити? Любити землю, на якій зросла, людей, що ріжуть і лікують крила, безмежне небо, стежку до села, чи свій народ у край наш залюбила? Бо все життя – це спалах зірки, мить. Воно проходить швидко й невблаганно, тому люблю, щоб світло запалить і загоїти втрат та болю рани. Любімо разом свою Україну, так як свою родину. Донатьмо, допомагаймо, бо це ми допомагаємо собі. Допомагаємо собі і своїм дітям нарешті здобути мирне небо. А воно можливе тільки у вільній і сильній Україні. Єдиній і незалежній. Ти знаєш, це біль. Але мусиш, як вітер, тримати вітрила, як пташка. Зціли свої крила і всупереч всім спокусам іди. Ти знаєш, це страх, але далі лиш крок і вже інший світанок. За обрієм скоро вже ранок, цілунки розвіють печалі. Люби. Ти знаєш, це шлях, без зупинок, без права сховатися, впасти, і будуть ще дні квітчасті, ще рано на вічний спочинок. Живи. Ти знаєш, це бій. Але сила наповнить стрімкою рікою. Тримай міцно віру і зброю. Хай кров пломеніє в судинах. Світи. Поки наші захисники тримають міцно зброю, ми повинні тримати віру, віру в нашу перемогу, віру в них самих, віру в те, що ми вистоїмо і здобудемо волю, свободу нашій єдиній незалежній Україні. Допомагаємо собі у цьому, щоб потім не сказати, що втрачений якийсь час. Бо разом із втраченим часом ми втрачаємо наші землі, ми втрачаємо наших людей на окупованій території, ми втрачаємо наших захисників, їхнє життя.
До дна, вивертаючи душу, до краю, до болю, до сліз, обітниці я не порушу, малюю життєвий ескіз. Де ніч обіймає окопи, де вибухи рвуть тишину, я віру зберу через роки й простих почуттів глибину. До дна, вивертаючи душу, складаю розбиті думки, бо вірю, крізь море й сушу пройдемо любові стежки. І день той настане, мій милий, проміння розколе пітьму, піднімемо волі вітрила, зустрінемо разом весну. Прийде ця весна обов'язково, тільки ми маємо її принести самі. Встати, зібратися і, не шкодуючи своїх зусиль, себе, так як вони, наші захисники, не шкодуючи себе, допомагати. Допомагати собі вистояти, донатити і плести сітки чи робити окопні свічки, шукати необхідні речі, відвідувати наших захисників у лікарнях. Я знаю, що багато хто з нас цього робить. І допомагаємо. Допомагаємо, бо добро має перемогти. І ми є цим добром, і наша сила у нашій єдності. Вставай, війна! Скривавлений світанок війшов у сни уламками пітьми. Ранковий дзвін розбитих обіцянок палахкотить огнем серед зими. Вставай, війна, вже небо скресло громом, і чорний дим закрив до сонця шлях. Та ми народ, що наскарився вчора і не відступить у прийдешніх днях. Вставай, війна, крізь роки знов лунає незламний клич з пекельного вогню. Не спиниш нас, надія не вмирає. Ми світло серед попелу й свинцю. Вставай, війна, воскреснемо з руїни, не подолаєм є ворог лютий нас, хай вільно б'ється серце України посеред світу в переможний час. Кудись поділися слова, і рими випали зі строю. Думками лину, де війна вкриває поле ягозою, де серед ночі крізь туман ідуть сапери, як примари, тремтіння пам'яті мембран, сердець і вибухів удари. Туди, де бронь, уже не бронь, де кожен крок по лезу смерті, я розіллю життя вогонь, щоб на ногах стояти вперто.
І хай ховаються слова, карбую віру між рядками, обійми бережуть від зла поміж ворожими мостами. Пам'ятаймо, що в кожну цю хвилину, там на полі бою, вкритому мінами, снарядами, згореному, спаленому, вкритому ягозою, є наші захисники. Вони тримають над нами небо, а ми повинні бути міцним для них тилом, надійним тилом, щоб вистояти разом, бо ви в єдності наша сила. Між нами стежки і стежини, дороги. Між нами безмежна Дніпра глибина, обійми словами, німі діалоги і шрами карбує проклята війна. Між нами думок і надій кілометри, лютує ворожа степами орда, шкарпетки зігріті любов'ю і светри, колюча та рідна твоя борода. Між нами повітря густе і тривожне, солона ховається в зморшках сльоза, і те, що забути ніколи не можна, квітує безкраїх небес бірюза. Гойдається місяця серпик в тумані, і зорі пильнують твій подих та крок. Між нами ночами омріяні плани. Війни не розбити, війні не розбити кохання зв'язок. Дякую всім, хто слухає, і дякую всім, хто буде переглядати цей етер. Ще раз нагадую всім, маленьких донатів не буває. Оберіть собі тут в коментарях, які будуть збори. Дівчатка, волонтери, пишіть, будь ласка, ці картки і обов'язково хай відгукнеться вам у серці. І ви зробите цей донат, щоб допомогти, допомогти собі вистояти і вижити. Тому що кожну ніч, яку ми пережили, кожен день, кожен світанок, який ми зустріли, це не просто так. Це хтось там на передовій стояв за нас із зброєю в руках. Хтось пролив свою кров, хтось не доспав ночі. Чиясь мама, чиясь дружина більше дістала у волоссі сивих волосків. Допомагаймо собі вижити у цій війні.
Наповнити світ я змогла любов'ю, надією, світлом. Та бачила, темрява зла шепоче фальшиво і хитро. Є ті, хто не чує, не жде, хто голос мій тінню стирає, хто серце закрите несе, та правда від нас не зникає. А є люди рідна душа, підставлять плече у негоду, їх слово іскриться втіша, і з ними в вогонь і у воду. В очах їхніх промені дня, у серці любов невгасима, таки не зникають життя. Вони моя мрія і сила. Не можна змінити весь світ, та людство без правди осліпне. Проміння вишукує цвіт, від світла народиться світло. Будьте тим світлом, який, яке народить інше світло, світло перемоги. Бо всі ми, як ті маленькі вогники, маємо його запалити. Запалити його спочатку у своїх серцях, у серцях своїх людей, які є поряд. А потім воно розгориться. Обов'язково це буде велике-велике світло перемоги. Чотири тисячі незламних днів. Скільки цих днів ми вже пережили? Днів війни. Чотири тисячі незламних днів. Вогонь і сталь гартують нашу силу, ми крізь руїни зболених часів несемо стяг свободи, правди й миру. Чотири тисячі. Сльоза і крик, та не скоривсь народ в борні жорстокий, стоїть на варті волі захисник, щоб зберегти в домівках наших спокій. Чотири тисячі. Ідуть вперед всі ті, хто не втомився, не зламався, хто волю береже крізь біль і смерть, щоб наш народ пройдисвіту не здався. І тільки б ще не випало нам днів. Ми вистоїмо, бо душа незламна, бо Україна світло між вогнів, і перемога буде неустанна. Ми пам'ятаємо кожного, хто впав, хто вічно житиме в піснях і слові, і поки сходить сонце між заграв, до боротьби звитяжної готові. Я вже читаю майже двадцять хвилиночок, і це вже означає, що приходить до кінця мій етер. Ще раз нагадую нам, що наша боротьба має закінчитися нашою перемогою. Що ми будемо робити у ті дні, я не знаю. Ми будемо плакати і Радіти, плакати, напевно, більше, тому що багато втратили у цій війні. Але обов'язково ми маємо до... прийти до цієї перемоги. Прийти в пам'ять за тими, хто вже впав, за тими, хто вже загинув, і допомагаючи тим, хто на полі бою. Геть думи сумні, Леся Українка. А я написала на ці її слова свій вірш і зараз вам його прочитаю. Геть думи сумні, хай розтануть, мов іній, хай зло не затулить нам сонця вікно. Ми кров нескорима святої України, ми грім, що, закри... що зриває вороже ярмо. Хай бурі несуть голоси перемоги, а меч наш не знає іржі та оков, майбутнє торуємо світлі дороги і з вірою в серці під спів хорогов. І поки у жилах вогонь не згасає, і поки серця наші б'ються, мов дзвін, нас ворог ніколи в борні не здолає. Ми сильний народ на перетині змін. Крізь темряву втрат, через вогнища болю леліємо в жменях жарини весни. Нас воля, мов криця, а віра, як доля, проб'ється звитяжно крізь рани війни. Нехай над Дніпром заспіває свобода, і пісня злітає між хмар і зірок, бо сила народу у єдності водах, що змиє кривавий загарбника крок. Обов'язково наша свобода засіяє, і кроки ворогів змиє наша єдність, наша сила, наша міць. Переможемо. Боремося, допомагаємо, перемагаємо. Дякую всім, хто зробив сьогодні донат, хто зробить сьогодні донат, хто допоможе собі, в першу чергу собі, вистояти у цій боротьбі. Слава Україні! Слава нашим незламним героям!